Достатньо давно, вже, мабуть, роки з два тому назад, я купував станцію, щоб можна було підключити до батареї великої і всі гаджети одночасно там заряджати. На тій станції можна заряджати, правда, більше гаджетів, але, ну, якщо я не помиляюсь, там 4, 5, 5 прям штекерів стоїть, на які можна ставити телефони. Годинник потрібно окремо дрот підсоєдиняти, а тут уже ось бачу є штука. І панелька, на яку класти. Так що там більше, але ця, звісно, виглядає посучасніше, посимпатичніше. Скоріш за все, цю залишимо собі з дружиною, а ту продамо. Ну, мені подобається, як вона виглядає, якщо чесно. Тому це однозначно лайк. Круто. Загуглю, скільки вона стоїть. Я свою купував за 300 гривень, ну ця виглядає поякісніше. Я думаю, гривень 400-500 можна сміло її зарахувати. Так, це все барахло від неї. Так, ніж мій полетів мені на ногу. Переходимо до наступного пакету. Так, що у нас тут? Заклеїлось. Треш. Кісточки. Ну, це те, що я не люблю. Нам попадались декілька разів кісточки. Не такий шикарний набір великий, звісно, б'юті, але попадалось по 3, по 5 кісточок, то нікого з дівчат, з панночок наших не зацікавили такі лоти. Хоча вони є, ну, я маю на увазі, що дівчата є в аукціонах, вони дивляться, приймають участь, але, ну, можливо, це зацікавить. Спробуємо виставити з 50 гривень, подивитися. А так, якщо ні, то це явно мінус, тому що, ну, в дружини є там певний набір, вона ним користується.